Треба ще пам'ятати маленьке правило, яке дуже важливо. Є молочні продукти, а є молоковмісні. Молоковмісні продукти у більшості випадків це означає, що там молочні жири підмінили на рослинні. І зараз я вам назву конкретні молоковмісні і молочні продукти, які ви найчастіше плутаєте. І почнемо ми з масла. Ви часто запитуєте у мене, чи є різниця між маслом, спредом та маргарином? Звичайно, є. І вона колосальна. Масло, яке зроблено за ДСТУ, робиться всього з одного компонента – це вершки. Якщо не враховувати, звичайно, фальсифікацію, коли до масла додають щось стороннє. Але ми вже знаємо, яке масло себе у цьому видало. А ось у спреди і маргарин можна додавати цілком законно зовсім інші продукти, які навіть не стосуються молочки. Тому що спред – це, по суті, суміш рослинних і молочних жирів, а маргарин – це взагалі суміш будь-яких жирів. Наприклад, тваринні жири, фосфати, риб'ячий жир, звичайна олія або навіть смалець. І все це законно. Ось цей продукт, який називається маргарин, не можна продавати в таких країнах, як Данія, тому що вона слідкує за кількістю гідрогенізованих жирів. Це просто вас убиває повільно. У спредах інколи теж бувають гідрогенізовані жири, тому треба дуже уважно читати їх склад. Є гідрогенізований жир, ви від нього відмовляєтесь. Якщо ви хочете зробити якусь випічку, щоб вона була якісною, не пошкодуйте грошенят і купіть масло. А найпоширеніша помилка, з якою до мене звертаються глядачі, це сметана і сметанковий продукт. Для сметанного продукту цілком законно використовують крохмаль, згущувачі і, звичайно, рослинні жири. Сметану і сметанку дуже легко визначити простим тестом із йодом. За рахунок крохмалю і інших стабілізаторів, які є у сметанковому продукті, вона просто посиніє. А сметана буде лишати природній колір йоду. Ще раз повторю: сметана, а не сметанка, сир кисломолочний, а не сирочок кисломолочний, сир твердий, а не сирний продукт. І масло замість спреду, і тим більше замість маргарину. Якщо ми говоримо про молоковмісні продукти, вони дешевші. Але чи варто платити ці гроші за такий несправжній продукт?
От употребления этих продуктов нет никакой пользы.
Зараз перевіримо, чи справжню сметану купили Меліхови. Для цього мені потрібна гаряча вода. Наливаємо окріп у 3 склянки. У центральній склянці розчиняємо 10% сметану сім'ї Меліхових. У першу склянку кладемо сметанний продукт.
А в третю справжню сметану. Розмішуємо і чекаємо кілька хвилин. Що більше білка згортається, то молочніша сметана. Бачите, скільки тут осіло білку? Це справжня сметана. Тут so-so, 50-50. Скоріш за все, частину молочного жиру сметані Меліхових замінили рослинними жирами. І тут нічого не згорнулось, нічого не лишилось. Рослинний продукт. А ось це якась хімічна домішка, яка пофарбувала воду. Що менше тут грудочок, то гірше буде ваша сметана.
Сметана — это просто шок, это что-то вот наглядно заливается в кипяток, и я вижу в реальности, где белок сворачивается.
Ось так ви можете визначати якість сметани в себе вдома. Це народний метод, який вас ніколи не підведе.
У молоковмісних продуктах частину молочних жирів замінено рослинними. У них дозволені рослинні домішки. Продукти з молока називаються сметана, сир кисломолочний, сир твердий, а не сметанковий чи сирний продукт. Уникайте у складі спреду та маргарину гідрогенізованих жирів. Вони можуть зашкодити вашому здоров'ю. Щоб відрізнити молочний продукт від молоковмісного, крапніть на нього йод. Якщо він змінить колір, перед вами молоковмісний продукт. Розчиніть сметану в окропі. Що більше згорнеться білку, то молочніша сметана.